Привіт усім! Сьогодні на виробничій ділянці ТОВ «Агрофірма Гермес» ми вітаємо викладачів та студентів Луганського національного аграрного університету.
Наше завдання побачити те, що є на цьому підприємстві для аграрного виробництва, і подивитися, як це може бути використано і в процесі навчання студентів, і в процесі зв'язків аграрного університету з місцевими сільськогосподарськими виробниками.
Для наших студентів дуже важливо розуміти і технологічний процес, і безпеку використання різноманітних добрив. Взагалі ця тема одна з найголовніших для майбутніх аграріїв. Але коли мова йдеться саме про органічні добрива, то це цікаво і необхідно знати втричі раніше чи більше, мабуть, чим, чим про інші добрива.
Показали буквально все на підприємстві, починаючи з процесу виробництва, вирощування е, каліфорнійських червів і закінчуючи безпосередньо кінцевою продукцією, е, тим продуктом, який фасується та продається безпосередньо аграрним виробникам. Дуже цікаво, е, хочемо співпрацювати з цим підприємством.
Сьогодні наші студенти, наші викладачі відвідали таке дуже потужне підприємство, яке знаходиться на сході регіону з виробництва добрив. Підприємство, яке є лідером на всю Україну з виробництва таких добрив. Сьогодні на власні очі побачили, як ці добрива виготовляють, як живуть ці мікроорганізми, каліфорнійські черв'яки у тому числі. Дуже важливо, що такі добрива, вони дозволяють отримати екологічно безпечну продукцію, за що ми завжди і закликаємо людей.